Сьогодні 31 грудня 2016 року, тобто останній день в році. Я б сказала, навіть вечір.
Новий рік, новий рік завітає на поріг, залоскоче ніс холодний сніг. Новий рік, новий рік, а старий кудись утік. Зустрічаєм разом новий рік. А ти давай не жмися і з нами відірвися. Навколо подивися і друзям посміхнися. Новий рік. Ау! Новий рік. Новий рік. Новий рік. Є, є, є. З Новим роком, Новим роком, ро-ро-ро-ро-роком, є. Новий рік, новий рік, і шампанське наче сік, не спиняй в ротик свій потік. Новий рік, новий рік, а старий кудись утік. Зустрічаєм разом!
Я йшов дуже-дуже далеко, з далекого північного полюсу, заради того, щоб побачити вас усіх моїх. А де наш самий молодший гость? А він тут заховався. Він, напевне, не хоче подарку, так? А як той хлопчик називається?
Захар хлопчик називається.
А Захарчик хоче подарка?
Хоче, хоче подарка.
А що він хоче?
Він побіг гномик по подарок.
Машинку хоче.
Машинку хоче! Дід Мороз!
А ну тихо, старший говорить. Нехай збудеться твоє бажання.
Що, нехай, нехай.
Наперед скажу, бажання здійснюється тільки в дітей.
З Новим роком!
З Новим роком! З Новим роком!
Я тобі туди не Ну, що ти говориш? І спонсор конкурсів Дід Мороз 099 492 53 26 на правах реклами.
Боги відпочивали.
Олімп.
Відвези мене туди, де зірки знімаються.
Зірки Голлівуд.
На столах плаває.
Острів невезіння.
Найвища точка України.
Гавана.
Ні!
Куба.
О! Яйце найбільше світі!
Коломия.
Діда Мороза там, коротше, то така країна, типа така.
Лапландія.
Проведемо невеличкі конкурси. Перевірка на трезвість. Ага.
Капець, хоче, дуже хоче дошку. Ще не націльований втікати, але встиг. А знаєш що? То, що я варіант квадратовий. Я спільне завдання, потім я йду. А чого я? Але почекай, ну
Ба-ба-ба-ба-ба. Усі дівчата скидаєте мені по $100. До кінця. Ти моя мандариночка. Авокадо. Я не знаю, то яблучко моє. Ала, весик для вас.
Головне, що в неї бажання.
Ну дуйте, дуйте.
Випили, а то вже не Але випий і ще раз налий, випий ще раз налий. Ня-ня-ня-ня-ня, ня-ня-ня-ня-ня-ня.
З Новим роком! З наступаючим всього найкращого, хороших емоцій, приємних подій, здійснення заповітних мрій. Всього найкращого.
Всіх бажань, здійснення всіх бажань в новому році, все найкраще.
Вітаємо з Новим роком, бажаємо всім примноження всього позитивного в новому році, прибутків умноження, в тому числі поповнення в сім'ї кожному бажаємо, здійснення всіх найзаповітніших мрій. Всіх з Новим роком!
Ура!
А ти давай не жмися, і з нами відірвися, навколо подивися, і друзям посміхнися. Новий рік, а ти давай не жмися, і з нами відірвися, навколо подивися, і друзям посміхнися. Новий рік! Happy New Year!
Glückliches neues Jahr!
Onnellista uutta vuotta! Сінє хао! Суна хайда сайда!
Felice anno nuovo!
З Новим роком, Україна! А ти давай не жмися, і з нами відірвися, навколо подивися, і друзям посміхнися. Новий рік, а ти давай не жмися, і з нами відірвися, навколо подивися, Szczęśliwego nowego roku! І друзям посміхнися. Новий рік!
Новим роком!
Новим роком!
Новим роком! Новим роком! Новим роком!